Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Ну і всім чесним, благородним, світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, слава. Ну тож, і як ви з тих, то і вам слава. Творчість. Все запорука щастя. Ну, щастя – це, в принципі, є природній стан душі і тіла. І якщо ми в гармонії, якщо ми йдемо своїм шляхом, то ми щасливі. Ми радіємо плодам своїх рук, плодам свого розуму, плодам своїх відчуттів, свого серця. І творчість – це, власне, ну, це і вкрай важливо. Це така визначна, визначна така риса людини, як духовної особистості, яка дає можливість розкривати це щастя, задоволення нашої душі більше, більше, більше. І через творчість, знову ж таки, пізнавати цей явний світ і духовний світ. Однак не всі люди прагнуть до того. Дуже багато людей, їх життя зводиться до виживання. Це не життя, це виживання. Коли людина думає тільки про те, як вбратися, як прогодуватися, як прогодувати своїх діточок, як там навіть збудувати хату, чи ще більшу хату збудувати, чи взяти ще більшу машину. Це є засоби, це є засоби виживання. Однак це ще не життя. І хтось каже, що нас система спонукає, власне, крутитися, як білка в колесі, і думати іно про виживання. Однак факт у тому, що дуже багато людей, отримуючи можливість подумати про щось більше, аніж виживання, вони тим не користуються. І ми бачимо, як нинішні технології дуже спрощують життя. Якщо порівняти життя наших батьків і наше життя, то це є дуже різні речі. Пралка нам пере автоматично, і може бути навіть, може навіть висушити, і навіть пере так, що можна і не прасувати більшість речей. Там має навіть такий режим, що воно так лагідно, лагідно, потім струснув, то провітрив і все. Навіть можна не прасувати. І більшість людей нині і праскою також рідко користуються. Тож, відповідно, виходить, що у нас має звільнитися, і не просто має звільнитися, звільнилося купа часу. Ми не беремо підгузки за дітьми, а маємо ті одноразові. Ми не беремо руками, як я згадую, Боже, як то в дитинстві, ту пральку рига діставали раз на якийсь час, і то затіювалось велике прання постелі, одягу, всього, всього, всього. Ну, таке дрібне, тут пралося постійно руками.
А таке щось більше, то вже велике прання. І то потім на тій центрифузі, така центрифуга, то... І потім розвішувалося, сушилося, а потім ще то прасувалося, а ще добавлялося, добавлявся крохмаль, аби то було таке штивне, в крайній мірі постіль. Ну і сорочки також крохмалили, щоб вони були такі штивні. І то треба було файно все відпрасувати, скільки тут часу тратилося. І що? Чи ми більше читаємо, аніж читали наші батьки? Чи діти нині в школі читають більше, аніж читали ми в школі? Я пригадую, скільки я за літо встигав прочитати книжок. Це були десятки книжок. При тому, що ми встигали і побігати м'яча. І з м'ячем то було купа, купа, купа ігор всяких. І поганяти на ровері, і десь полазити по деревах, по якихось садах, по якихось вишнях, щось то нарвати, щось то поїсти, зеленого агрусу наїстися. То було таке смачне, йой, то ні з чим не порівняти. То чи нинішні діти читають більше, аніж ми, чи менше? І тут, властиво, хтось читає навпаки більше. І нинішнє покоління, і то навіть не сьогоднішнє покоління, а ще навіть попереднє, то вже виросло покоління, яке зовсім по-іншому оперує інформацією в тому інтернеті. Швидко-швидко перевіряє факти, швидко-швидко раз залізли в джерела, знайшли джерела. Колись то треба було йти в бібліотеку, а тепер раз відкрив, і то вже є, і то вже можна прочитати, і перевірити, і все. І то зовсім інший навіть гумор в того покоління вже інший. А хтось навпаки зависає в тих тіктоках, інстаграмах, і то кліпове мислення. То кліпове мислення, вони дивляться і такі невеличкі ролики по пару секунд, 10-30 секунд, все, далі увага їх вже пригає кудись в інше місце, вони вже не можуть втриматися навіть на тому одному відео. І то і тік-ток, то 10-30 секунд, все. І що? Хтось використовує це навпаки з розумом. І економить час, і більше інформації здобуває, більше знань, якихось навичок випрацьовує. Однак кліпове мислення – це страшна річ. Кліпове мислення – це оцей перегляд багатьох-багатьох роликів, він стимулює ті опіатні рецептори. Опіатні рецептори, вони дають відчуття задоволення. І та дитина, чи навіть дорослий, він отримує то задоволення і вже не шукає того задоволення в чомусь складнішому. Щось зробити, щось змайструвати, щось, книжку якусь прочитати.
Подумати над нею. Я не кажу, що це всі. Я бачу, як я ходив в спортзал і приходив і бачу, дивлюся, то молодь приходить, займається, то дає своєму тілу навантаження, підтримує себе в формі, розвивається, і одночасно з тим я слухаю, про що вони спілкуються. А вони обговорюють книжки. І один другому каже: о, у мене вони тільки познайомились. А чим цікавишся, а що робиш, а там, а це, або я цікавлюся там, каже, психологія, саморозвиток, фінанси. Каже, хочеш, я тобі принесу, у мене тут от є такі книжки, такі, такі, хочеш, я тобі щось принесу. То каже, та добре, а я тобі можу принести ото. О, і то молодь. То є прекрасно, то так серце тішиться. Бо, власне, ще раз кажу, що оце пізнання і творчість. Пізнання і творчість. І нинішні технології не просто, вони вже давно пішли вперед ще далі. І тут, відповідно, людина вже має сама робити вибір. Вибір, як вона далі живе, для чого вона це використовує. Чи вона це використовує для свого розвитку, чи просто, щоб позависати, поржати. І це є дуже серйозне питання. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, проявив себе як народ-лідер, народ-вчитель, народ відаючий і допоміг всьому людству перейти до нової свідомості, нової ментальності, нового життя. Життя у нових енергіях, у нових силах, у нових знаннях. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Сварог, батько, Лада, матінка, прийдіть. Силами своїми народ наш пробудіть. Спасів роду слов'янського до нас приведіть, сили їх о нас проявіть, силами своїми нас благословіть, силами своїми нас захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава спасам роду слов'янського, слава.